Навчання курсантів і студентів забезпечує навчально-науковий центр мовної підготовки, в склад якого входять чотири кафедри. Це кафедра романо-германських мов, східних мов, східноєвропейських та кафедра теорії та практики перекладу. Науково-педагогічний склад кафедр, який представлений докторами та кандидатами наук та досвідченими викладачами, організує навчальний процес згідно загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти та використовуючи досвід провідних навчальних закладів України. Тому рівень мовної підготовки в академії досить високий. Про це свідчать чисельні грамоти та дипломи переможців олімпіад, конференцій.
Заняття з вивчення іноземних мов проводяться в спеціально обладнаних класах, лінгофонних кабінетах з використанням новітніх методик навчання, що підвищує ефективність навчального процесу.
Курсанти академії з задоволенням приймають участь і в позааудиторній роботі на іноземних мовах. Традиційним вже стало проведення Дня перекладача в стінах академії, проводяться літературні лекторії з запрошенням провідних літерознавців та вечори відпочинку на іноземних мовах, працюють мовні клуби різних напрямків.
У нас активно працює літературна студія. Гостями академії на протязі лише останнього року були відомі в літературному середовищі міста Києва та нашої держави особистості, письменники, поети, фахівці, які займаються літературним процесом. Я думаю, загальновідомі прізвища Баранов, Перебийніс, Слабошпицький, багато з яких є лауреатами премій, в тому числі Шевченківської премії. Це сприяє розвитку культурних смаків, уявлень наших курсантів. Достатньо сказати, що лише в поточному році курсантка нашої академії Адамович Алла стала лауреатом міжнародної українсько-німецької премії Олеся Гончара. Були лауреати таких престижних конкурсів, літературних, зокрема, в минулому і в інших роках.
В академії створені необхідні умови для проведення дозвілля під час проходження військової служби. Проводяться цікаві екскурсії до музеїв та культурно-історичних місць столиці. Відбуваються різноманітні екскурсійні тури по Україні.
Говорячи сьогодні про аспекти професійного виховання курсантів, я хотів би сказати, що, по-перше, вся ця робота насичена щільним графіком заходів, які проводяться в курсантському середовищі в позааудиторний час і в години дозвілля. Стали вже традиційними, сприймаються схвально курсантами такі форми роботи, як огляди на кращого курсанта, брейк-ринги за результатами вивчення навчальних дисциплін, конкурси на кращого курсанта в різних номінаціях.
Великий колектив досвідчених фахівців кафедри фізичної підготовки забезпечує високий рівень фізичної загартованості та спортивної підготовки курсантів академії. В спортивному залі та на стадіоні на плановій основі проводяться спеціальні тренування.
Наша академія пишається курсантами-спортсменами, які на протязі багатьох років постійно займають призові місця на різних змаганнях Київської міської організації «Динамо», Республіканської організації «Динамо» та на першостях Служби безпеки України з рукопашного бою, боротьби самбо, легкої атлетики та інших видів спорту.
Багато хто з курсантів під час навчання виконує нормативи та здобуває звання майстрів спорту та кандидатів у майстри спорту.
Ми вважаємо, що таке ставлення курсантів до фізичної загартованості, до виконання фізичних вправ розвиває, крім фізичних якостей, почуття відповідальності, цілеспрямованості, вольові якості, що вкрай необхідні на практичній роботі оперативному співробітнику.
Ми можемо сміливо стверджувати, що ми найкращі, адже ми докладаємо для цього усіх зусиль, і для нас немає нічого ціннішого, ніж народ України і мирне небо над його головою.
За період роботи наша академія випустила чималу кількість фахівців, які достатньо успішно трудяться на сьогоднішній день на тих оперативних і інших ділянках, які їм доручено.
Окрім підготовки молодих кадрів для Служби безпеки України, академія відома і своєю науково-дослідницькою діяльністю.
У Національній академії Служби безпеки здійснюються також і фундаментальні дослідження з проблем національної безпеки, оперативно-розшукової контррозвідувальної діяльності. У нас функціонують спеціалізовані ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій. Також е, мають можливість захищатись і проводити наукові дослідження практичні працівники, які мають можливість е, навчатися у заочній е, аспірантурі.
Національна академія є провідним вищим навчальним закладом системи Служби безпеки України. Виходячи з завдань, які на сьогодні стоять перед спецслужбою, в академії сформовані пріоритетні напрями наукової діяльності, що стосуються насамперед розробки актуальних проблем забезпечення національної безпеки, теорії оперативно-розшукової та контррозвідувальної діяльності, захисту інформації з обмеженим доступом, управління інформаційною безпекою, боротьби з корупцією та організованою злочинною діяльністю, управління оперативно-службовою діяльністю і підготовки кадрів органів державної безпеки. У межах зазначених напрямів проводяться фундаментальні та прикладні наукові дослідження, результати яких втілено у ста тридцяти одній монографії, п'ятсот тридцяти семи навчальних та навчально-методичних посібниках, більше ніж як у тисячі статей у наукових фахових виданнях «Науковий вісник», «Збірник наукових праць», «Інформаційна безпека людини і суспільства держави», «Державна безпека України».
Для забезпечення навчального процесу науковим та науково-педагогічним складом академії протягом двох останніх років підготовлено дев'ятнадцять підручників. Зокрема, вийшли друком три підручники під редакцією ректора академії «Боротьба з корупцією», «Боротьба з організованою злочинністю та інформаційна безпека, соціально-правові аспекти», а також підручник «Кримінальний процес України», які отримали відповідний гриф Міністерства освіти та науки, молоді та спорту України.
Крім цього, свій науковий доробок фахівці академії активно використовують у ході розробки проєктів законодавчих та інших нормативно-правових актів з питань забезпечення національної безпеки, а також загальнодержавних стратегій, концепцій і програм у зазначеній сфері. З метою підготовки наукових та науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації в академії створені і функціонують аспірантура та докторантура, а також дві спеціалізовані вчені ради для захисту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора та кандидата наук. Для налагодження плідної наукової співпраці з провідними навчальними закладами та науковими установами на базі академії постійно проводяться науково-практичні конференції, круглі столи, семінари. Водночас науковці академії брали активну участь у багатьох наукових форумах, котрі організовувалися і проводилися під егідою Європейської комісії та Парламентської асамблеї Ради Європи.
Для подальшого підвищення наукового рівня та вдосконалення методики викладання навчальних дисциплін підтримуються стосунки та взаємодія з провідними вищими навчальними закладами України. З метою обміну досвідом у сфері підготовки кадрів та наукової діяльності в рамках угод про співробітництво постійно розширюються ділові контакти із представниками спецслужб іноземних держав.
Умови швидкоплинних трансформаційних процесів у світі об'єктивно вимагають від спецслужб випереджального характеру їх діяльності та, як наслідок, постійного удосконалення діючих систем підготовки кадрів шляхом впровадження нових механізмів залучення до своїх лав найбільш інтелектуальної молоді, організації їх навчання та виховання, подальшого їх розподілу за місцями проходження служби і безперервного підвищення фахового рівня. Для Служби безпеки України удосконалення відомчої освіти набуває також принципової актуальності згідно із загальнодержавною програмою економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава», відповідно до якої підвищення рівня вищої освіти є одним із стратегічних пріоритетів подальшого розвитку України.
Мені б хотілося побажати молоді, яка сьогодні навчається, щоб вона відносилась відповідально до тієї навчальної програми, яка є у нашому вузі, щоб вони себе готували до практичної роботи. А тим, хто має бажання поступати на навчання в Національну академію Служби безпеки, пов'язати свою діяльність із працею і службою у спецслужбі, бажаю готувати себе шляхом фізичної підготовки, патріотичної спрямованості і, звичайно, в першу чергу, відмінного навчання, щоб все це в комплексі дозволило успішно поступити в наш навчальний вищий військовий заклад і успішно його і завершити.